Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні, як і обіцяв, довгоочікуване відео по езотериці. Так, ви правильно зрозуміли, тут розклада не буде. Ну, але буде багато цікавої і корисної інформації. Ну що ж, поїхали. Отже, про що сьогодні буде мова? Про вплив кредитів на фінансовий канал і чому не видно роботу практика, ну, тобто мага. Багато буду використовувати це сполучення. Практик, маг, ну або просто практик. У випадку відновлення фінансового каналу при наявності кредитів і боргів. Ну, зокрема, не тільки про фінансовий канал буде мова, а про і кредити, і борги. Як це виглядає на езотеричному рівні, на енергетичному рівні. Ну що, поїхали? Е, да, е, відео створене за матеріалами автора Kama Vilard, ну і з моїми правками і доповненнями і коментарями. Да. Е, красти гріх, ну а в магічній, в магічному середовищі за це ще й по шапці можна отримати. Тому, тому так. Добре, отже, думаю, всім очевидно, що якщо у вас багато кредитів та боргів, то про фінансове благополуччя можна не думати. Але це лише те, що видно на фізичному плані. На енергетичному плані це виглядає набагато цікавіше і є нюанси. Отож, сьогодні якраз про це все і поговоримо. Як правило, до мага, ну а далі я часто буду використовувати слово практик, звертаються в крайньому випадку, коли, як то кажуть, вже припекло, вже все перепробував, перечитав, переплакав і багато чого втратив. Спокус у нашому, у нашому житті повно, все хочеться, та й не просто хочеться, а просто життєво необхідно. Будинок, машина, навчання, відпочинок, ну і так далі. І да, мало того, щоб все і відразу. Багато хто бере кредит. Де його беруть? Ну, звичайно, у банку. Що таке банк? Банк – це офіційний представник і накопичувач одного з найпотужніших егрегорів на землі – егрегора грошей. Що таке егрегор? Зараз поясню, це слово ще не раз буде мною використано. Отже, якщо дуже глибоко не залазити в саму суть, а сказати просто, то егрегор – це енергоінформаційне породження, можна сказати, сутність, породження думок групи людей, яке діє незалежно від кожного з членів групи, а найчастіше і від усієї групи загалом. Ну, приклади таких егрегорів: егрегор релігій, зокрема, так, у кожної релігії він є, егрегори брендів, корпорацій, футбольних команд, музичних груп, ну і так далі і тому подібне. В принципі, будь-яка достатньо велика, ну, або відносно велика група людей створює власний егрегор певного спрямування. Не знаю, там егрегор любителів кішок, егрегор любителів собак, егрегор любителів кактусів, ну і так далі і тому подібне.
Егрегор грошей – це найпотужніший потік енергії, який дає гроші, як дає гроші, так і живиться ними. Ну, на те він і грошовий егрегор. Що таке кредит з езотеричної точки зору? Це міцна прив'язка грошового егрегора до людини. Вона ж є і підживленням для егрегора. Тобто, якщо ще простіше, маємо величезну річку, хай буде Дніпро, так? Вона живиться величезною кількістю менших річок, що впадають у неї, а ті, в свою чергу, струмочками, ну і так далі. І якщо вони течуть у Дніпро, вони вже нікуди більше не течуть. Або річка пересихає, або тече у Дніпро, третього не дано. Також ніяк Дніпро не потече у бік річечок і струмків. Ну, приблизно так і тут. Е, про що мова? Людина, оформляючи кредит, підписує договір із фінансовим егрегором, ну, його представниками банком, так? На добровільне підключення себе для відсмоктування грошей, ну, відповідно, егрегором. Тут порівняно із пилососом, по суті, це і є кредит. Тут доречне, до речі, порівняння таке. Отже, якщо його приєднати до хорошого шлангу, тобто міцного каналу людини, фінансового каналу людини, із урахуванням того, що пилосос завжди включений, ну, поки не, відповідно, не погашений кредит, то він виконає свою функцію і відчепиться. А якщо на фінансовий канал слабкий, ну, наприклад, з марлі, паперу, ну, умовно кажучи, так образно, та ще й має свої дірки, то це постійне відсмоктування витончить стінки вашого фінансового каналу, а потім із задоволенням буде відривати шматки і заковтувати їх. А пилосос і далі включений, кредит не погашений. Щоб залатати діри у фінансовому каналі, людина бере ще кредит і затикає дірку, приєднуючи до себе ще один пилосос. Якщо ваш фінансовий канал потужний, то ви використ... впораєтесь і зможете вчасно відірватися від пилососа, ну, від кредиту. Якщо ж ні, то від вашого фінансового каналу після такого пилососу залишаться лише шматки, ну чи то решето, тут уж як подивитись. Чим більший кредит, тим сильніше відсмоктування. Так про що я взагалі почав? Звертаючись до практика, мага, за допомогою та виявивши, що ваш фінансовий канал, ну, дірявий, чи то схожий на решето, та маючи купу кредитів та боргів, практик за вас ніякі кредити не закриє. Ні магія, ні якісь інші сили борги не віддадуть. Також, якщо вас розриває тягар фінансових проблем і практик за вас взявся, то і його ще деякий час тягне разом з вами, поки він, образно кажучи, упирається і намагається пригальмувати процес відкачки з вас грошей, ну і енергії, відповідно.
Навіть якщо ви самі вирішили відновити фінансовий канал, а особливо не маючи достатньо досвіду, то швидких результатів ви не отримаєте. Швидше буде, якщо у вас не буде боргів та кредитів. А з кредитами це все одно, що замазувати глиною дірки під зливою. Ну, результат відповідний. Так, за допомогою рун ми можемо виправити становище, але на фізичному плані це буде проявлятися м- як сукупність подій, які на початку допомагають лягати, латати дірки у вигляді появи нових способів заробітку, фінансових шансів і так далі, а також подарунків і інших приємних плюшок. Ну, але знов-таки, це не значить, що магія, знаєте, вирішить абсолютно всі ваші фінансові питання. Ну, трошки не так це працює. Але це не завжди буває одразу після початку роботи, а в основній своїй масі далеко не одразу. Але це не означає, що результату не буде. Бо попрацювавши з практиком з місяць і не побачивши результати, дехто кидає цю роботу і йде, опустивши голову, до іншого практика. А там така ж історія. Майте терпіння, не сходьте з дистанції завчасно. Щоб видобути золото на руднику недостатньо просто копнути лопатою. Це важка праця. Тому копітка праця та терпіння можуть вивести з цього становища. Ну, як слідує з усього раніше сказаного, краще старатись обходитись без кредитів і боргів. А якщо ви вже все-таки берете кредит, то потурбуйтесь про те, щоб у вас вистачило сили і можливостей його закрити. Ну і бажано пошвидше. І Боже збав брати кредит для того, щоб закрити інший кредит. Ну, якось так. Ну і бонус для тих, хто додивився відео до кінця. Набір простих рекомендацій, які допоможуть вберегти, ну а то й примножити своє фінансове благополуччя. Отож, завжди забирайте свою здачу, навіть якщо це лише копійки. І тут мова не про жадібність чи дріб'язковість, ні. Кожна копійка – це одиниця енергії грошового егрегора. Він любить повагу, ну як і все. Гроші, деньги люблять счет, всі пам'ятають, так? І ваше зневажливе ставлення до копійок може засмутити егрегора. Це нічого хорошого вам не принесе, в фінансовому плані так точно. Крім того, на залишену вами здачу офіціант, чи продавець, чи, ну, чи ще хтось, касир, може накласти певний негатив. Крадник, стяг, копір і так далі. Краще не попадатись на такого роду негатив. Далі. Дуже обережно підіймайте знайдені гроші, та й взагалі знайдені речі, навіть якщо це тисячні купюри чи валюта, а особливо, якщо ви знайшли їх десь на перехресті чи біля нього. Взагалі краще такі купюри не підіймати, бо разом з ними можна підіймати таке, від чого дуже довго можна чиститись. Повірте, чистка від такого негативу буде коштувати значно більше, ніж секундна радість від халявних грошей, ну то чи якоїсь коштовної речі.
Але якщо вже прямо зудить в одному місці, то таку знахідку ні в якому разі не можна брати голими руками. Хоч поліетиленовий пакетик на руку надіньте і в нього ж і загорніть потім свою знахідку. Ну і якнайшвидше позбавтесь від такої купюри чи то речі. І знову ж таки, краще взагалі не брати, а особливо на перехресті. Я попередив, якщо що. Далі. Не подавайте жебракам, жебрачкам та іншим, хто просить. Ну якщо вже прям вам дуже хочеться подати, принаймні не робіть це з рук в руки. Вкиньте в стаканчик чи що там ще буде у жебрака. Також це задля того, щоб нічого, ну, хорошого собі не підцепити в лапках. Ось такі прості правила. Усім фінансового благополуччя, до зустрічі і нехай щастить!